Тварини – це цінні й необхідні продукти харчування: м'ясо, молоко, яйця, мед. Вовна та шовк для виробництва тканин, хутро для пошиття одягу, шкіра для взуття. Людини у важкій роботі – коні, верблюди – це наші вірні друзі, собаки, кішки, папуги. Це чудовий настрій, коли ви чуєте спів соловейка чи спостерігаєте в лісі за білкою, яка спритно стрибає з гілки на гілку та з цікавістю дивиться на вас. Тварини – це ліки, якими лікують від різних хвороб. Наприклад, зміїна та бджолина отрути, мед, борсучий жир. Про свійських тварин і домашніх улюбленців люди дбають, то диких тварин вони нерідко знищують або безжально зменшують їхню кількість. Дуже часто діяльність людей завдає шкоди диким тваринкам. Що ж станеться, якщо зникнуть дикі тварини? Правильно, зникне і дика природа. Диких тварин природа нашого краю дуже збідніє. Не буде чути співу пташок, зникнуть мешканці водойм, ліси та луки стануть пусткою. Отож, дикі тварини потребують бережного ставлення, а ті, які опинилися під загрозою зникнення – охорони. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, як можна дбати про диких тварин, які дикі тварини перебувають у небезпеці й потребують охорони. Ви навчитеся описувати та розпізнавати рідкісних тварин рідного краю, щоб коли зустрінете цих тварин серед природи, не завдавати їм шкоди. Люди втратять не лише важливі продукти харчування, а й своїх вірних друзів і радість від спілкування із ними. Життя тварин залежить від вашої поведінки у природі. Розгляньте малюнки на сторінці тридцять вісім в підручнику та дайте відповідь на запитання. Як діти можуть дбати про тварин? Перший малюнок. Навесні можна робити шпаківні та прикріплювати їх на дереві, щоб птахам було де жити. Другий малюночок. Зима. Взимку можна готувати годівнички і там підгодовувати пташок.
А ще поглянь взимку, що можна робити? Можна в спеціальних годівницях, так, в лісових господарствах допомагати дорослим годувати диких тваринок – оленів, лосів, козуль. Також можна огороджувати мурашники для того, щоб їх ніхто не зачіпав, тобто їм ніхто не нашкодив. У результаті вирубування лісів, осушення боліт, розорювання степів і використання отрутохімікатів зникли місця, де селилися багато диких тварин. Їм ніде ховатись, виводити потомство, чим живитись. Кількість диких тварин почала зменшуватись. Знищення місць проживання тварин, забруднення повітря, води і ґрунту стало причиною зменшення чисельності багатьох тварин. Зникаючі рідкісні види тварин заносять до Червоної книги України. Запам'ятай, ці тварини потребують охорони. Назви тварин, занесених до Червоної книги України. Спробуй їх описати. До Червоної книги України занесений лелека чорний, тхір степовий, махахон, ропуха очеретяна, дрохва, гадюка степова та багато інших. Тварин або рослин, так, їх, як і зникаючі види рослин, заносять до Червоної книги України. Усі тварини, занесені до Червоної книги України, охороняються законом. Їх не можна знищувати і на них не можна полювати. Вам здається, що це просто кіт, але ні. Це тварина з Червоної книги України. Це кіт лісовий. Як люди можуть допомогти диким тваринам? Подумай, будь ласка. До тварин треба ставитись шанобливо, збільшувати їх кількість, дбати, щоб вони не зникли. У нашій країні під загрозою зникнення перебуває багато диких тварин. Деякі тварини вже втрачені назавжди. Ось ще представники. Це в нас рись та корсак.
Пригадайте, чому книгу, в яку записують рідкісні види зникаючих тварин, назвали червоною? Як ти думаєш? Червона книга названа так, тому що червоний колір – це сигнал, який попереджає про небезпеку, що нависла над великим багатством природи, рослинами і тваринами. Ця книга звертається до людей зі словами: «Зупиніться, подумайте, що ви робите і чим це загрожує». Є Червона книга рослинного світу та Червона книга України тваринного світу. Погляньте на цього їжачка. Це також представник Червоної книги України. Це їжак вухатий. Подивіться на його вушка. Пам'ятайте, тварин потрібно охороняти, допомагати їм. Подумай, що ти можеш зробити для збереження тваринного світу. Пригадай, які тварини занесені до Червоної книги України є там, де ти живеш. Ви впоралися з нашим уроком? Поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні уроки. Я вас обов'язково чекатиму.